Вітаю, друзі! Сьогодні на огляд кукуруза, яка в нас на випробуванні від компанії CLAUSE. Кукуруза під назвою АВАКІН. Це бікольорна кукуруза з дуже класним ароматом, надзвичайно солодка. Качани розміром 20 см в середньому, в діаметрі біля 5 см. Кукуруза дуже гарно виповнена, практично до останнього зернятка. Сама рослина, ну, скажімо, не висока, а потужна. Пасинків ми не відривали. На пасинках теж є качани, а на самому основному стеблі має вона по два качани. Ось цих два качани, що було на відео. Саме з однієї рослини. Скажімо так, з бікольорних кукуруз, які ми їли, це одна з найсмачніших. Тому появиться в продажі. Всім рекомендую. Купуйте, пробуйте. Дуже смачна. Всім хорошого дня і гарних врожаю!